Женя, Ксюш, що у ваших стосунках не ідеальне?
Давай.
Ну, буває таке, що, припустимо, ну, знаєш, встаєш не з тієї ноги, про щось думаєш не те.
Угу.
І виходить, що зриваєшся на Ксюхі, і потім думаєш, блін, за на що я це...
Ні, ну то що зриваєшся. А ну буває таке, питаєш, ну що таке, що там?
Ну, просто...
Та все нормально, все нормально. Ну, то й не розумієш.
Ну, да, буває таке. Ну, це не кожен день, але бувають такі моменти, я не думаю, ну, вони зараз під час повномасштабного вторгнення, я не можу сказати, що вони почастішали, вони як були, вони так і залишилися.
Угу.
Я за це просто каюсь, да.
Угу. Коли ви навчилися розмовляти один з одним?
А мене і зараз критикують, що я не розмовляю, тому що, ну, ми розмовляємо один з одним, ну, я вибачаюсь, але ми розмовляємо один з одним, коли нас, ну, припустимо, ну, не то, що ніхто не бачить, а коли ми прославляємося вдома, скажімо так, да?
Угу. Да.
За бокалом якогось хорошого вина або хорошого коктейлю, і так можна порозмовляти, так знаходяться якісь спільні теми.
Ну, так.
Тому що в побуті, ну, це дуже, дуже складно і дуже напружено.
Ні, ну все напружено, але тим паче зараз.
Да.
Дуже напружено все.
А чому напружено? Що саме?
Багато справ.
Угу.
Ну, за день, да.
Багато справ, багато інформації негативної, яка лється з телеграм-каналів, з телека. Тому що, ну, як то не крути, можна я про це скажу, але у нас вдома завжди постійно, коли мене нема вдома, працює телемарафон.
Ну, не знаю. Ну, ні.
Коли я приходжу додому, я кажу, якщо це цілий день, це капець.
Угу.
І я включаю твоє кіно екшен, навіть коли уходжу з дому пізніше за
Угу.
Зараз хвилинка реклами була, да?
неї, да, включаю екшен для того, щоб собака чихуахуа Чилі не велася на те, що там розказують просто.
Ага.
Нехай краще вчить українську мову навіть на екшенах, як це робив я, але я вчив англійську мову таким чином, коли дивився оцих перекладачів, да, ще в Радянському, на жаль, Союзі і вже після перестройки.
Угу. Окей, ну зараз ви часто сваритесь? От саме такі сварки.
Зараз ні.
Угу.
Ні. Зараз.
Я не можу сказати, що це прям сварки. Є якісь, кажу ж, побутові речі, але це воно дуже швидко, швидко проходить.
Ну да, ну такими скандалами ні, да.
А коли востаннє ви прям жорстко посварилися?
Коли?
Ну, я не можу сказати, що це ж теж. Це була не сварка, це було моє, скажімо так, недопрацювання і моє... Коротше, коли їздиш на фронт, ну це було, да.
А, це так було, да.
В мене там загинув друг, і я просто не Був в такому стані і був серед тих людей, при якому, ну, я не можу, припустимо, ну, я скажу, що я плакав, все, і я не брав просто трубку. Я не знаю, чому це так.
Угу.
Я не знаю, чому це так.
А я хвилююсь, бо я розумію, де він.
А вона хвилюється, вона знає, де я, хоча вона знає, де я.
Ну,
А в мене був такий...
тому я і хвилююсь,
Да.
Так.
тому що я знаю, де ти знаходишся.
А ти не міг взяти трубку через емоційність?
Я не знаю, чому це відбувалося, да.
Угу.
Скоріш за все, це було через гіперемоційність в той день, в той вечір.
Угу. І це була прям сварка?
Це не було, ну, це не була сварка, це було, ну, так, ну, можна.
Ні, ну... Ні, він, ну, я розумію, що я хвилююсь, ну, тому що там з ким він, да, там десь наліво пішов.
Угу.
Ні, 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 це не те. А я хвилююсь, бо, ну, мало ли що, там, проліт якийсь, ну що, ну, хоч щоб напиши, що все добре, а він не виходить там годину, дві, дві, три години, його нема.
Да, і я про це навіть не думаю, знаєш, щоб написати, типу.
Вибачався потім?
Ну, звісно. А як же?
Ти, Ксюш, сказала мені в Бліці, що готова пробачити зраду.
Угу. Так.
Жень, ти готовий пробачити зраду?
Ні.
Так.
Ти бачив її, яка вона красива? Ну, все.
Це красиво, це шляхетно.
Щось було? Поки мене не було. Бистро.
Окей, а що таке зрада?
Ну, ти як ти розвіш? Ну, от що, по-твоєму, зрада, скажи мені?
Ні, це я задаю тут питання.
Це тактильне, це так...
<laughs>
Так.
Диви, це тактильність, це, я не знаю, що, як це, ну, сплетіння тіл, да.
Угу. Ну, дивіться, просто для когось зрада – це навіть спілкування з протилежною
Ні, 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 ні,
Ні, ну,
статтю.
ні, ні.
слухай, якщо б так було, да, будь ласка.
Для мене зрада, ну, вже ж ми не рік з тобою живемо.
Кажи, кажи. Да.
Я розумію, що для мене зрада — це більш моральне.
Угу.
То, ну, тактильне, як Женя сказав, що да, всяке може бути. Да, там один раз. Я розумію, що да. Ну, чому я сказала, що я можу пробачити.
Угу.
А зрада така більш для мене це морально, коли ти живеш з сім'єю, але ходиш наліво постійно до одного там чоловіка, ну так скажемо, жінки.
Угу. А хіба один раз це не є зрадою?
Зрадою?
Навіть з моральної точки зору?
Ні, ну це так, да. Ну ти ж спитав, ну, пробачила б це я?
Угу.
Я кажу так.
Я вже плачу, бачу.
Угу.
<laughs> Я б сказала, да. А, ні, можливо, коли б, якщо б ми починали зустрічатися і там десь в років 23-5, і мені ти би спитав, я б сказала би ні.
Угу.
А зараз я трошки іншої думки.
Слава плюс.
16 років ти змушена була повернутися з навчання до Ялти, тому що у вашій сім'ї сталося горе, твого батька вбили.
Так. Так. Да.
Вбили через те, що він не хотів поступатися і віддавати свій бізнес. У нього було казино, так, і його просто що зробили?
Угу. Угу.
Застрілили?
Да, в парадному, так.
А ти пам'ятаєш, це перший цей момент, коли ти про це дізналася?
В будинку, в нашому, де він жив. Нам зателефонувала моя тітка, і вона сказала, що...
Угу.
Ну, вона не сказала, що щось там з татом плохо, погано.
Угу.
А ми жили в самій Москві, ми знімали вже квартиру з мамою, а вона за містом. І поки вони доїхали, і...
А, тобто ця тітка, яка теж жила в Москві?
Да.
Так.
І ну, їй сказали. Я так розумію, що їй зателефонувала моя бабушка, а тато жив з моєю бабушкою і дідом, бо ми з мамою були в Москві.
Угу. Давай точно, 16 років – це 2000 рік.
Ні, 16 мені тоді ще не було, десь 15 було.
А, це 99-й, 2000 рік, тобто мобільних ще немає.
Да. Ну, а як же шалені 90-ті, так.
Так, тобто ти це через домашні.
Телефон, звичайні, да.
Так.
І вони, коли піднімались, там не було ліфта, там, і вони піднімаються по сходах і з дядькою з моїм. І Галка каже, що я не знаю, як це сказати. Ну, там чутно. А мама стоїть і відкриті двері були. І ми зрозуміли, що як сказати, що сказати.
Угу.
Ну, якщо б він був би там в больниці, ой, в лікарні десь був, то це одне, а так.
Угу.
І все.
Коли ти їхала з Москви, ви ж одразу виїхали?
Ні, мені потрібно було довчитися півроку.
Ну, чекай, то, ну, ти поїхала на похорон?
Так.
О, я оце мене...
Ми сіли в той же день, ми сіли на літак, ми, слава Богу, були літаки.
Ага. Коли ти летіла оцей час, про що ти думала?
А я думала, що це помилка. Я думала, що це помилка, я думала, що ми зараз приїдемо, і він в лікарні.
Угу. Угу.
Ну, я не хотіла вірити в це.
Ви приїхали, і де він був?
Він був в морзі вже був.
Ти його одразу побачила?
Ні, тільки на похоронах.
Угу.
І все, да. Ну тут уже. І я можу сказати так, що я досі, ну, я не вірю. А знаєш чому? Тому що цей час, який ми були в Москві, я розуміла, що він далеко.
Угу.
Ну, і ми не бачились там кожні вихідні. Там.
Так.
І я зараз психологічно, я так розумію, що він теж далеко десь для мене.
Угу. Часто з ним спілкуєшся?
Зараз ні, але коли важко, там бувало раніше і зараз, може так, да. Я так думаю, що, ну, що б ти сказав?
Угу.
А може, знаєш, іноді думаєш, що якщо б він був живий, може, всього цього, що зараз є, в мене не було.
Чому?
А тому би я залишилась би в Москві.
Угу.
І я би не познайомилась з Женєю, я би, ну, було б все по-іншому. Про це я дуже багато думала.
Угу. Це як доля.
Може бути. Чимось ми жертвуємо. Хоча так погано казати, але
І це той період, коли з забезпеченого дитинства і юності починається зовсім інше життя, бідне.
доросле життя.
Скільки вам вистачило грошей і на який час з мамою, щоб прожити так ще нормально?
Угу. Татові? Ти знаєш, в нас взагалі, як ми потім <laughs> зрозуміли, що в нас нічого зовсім не було.
А де всі гроші були?
А в обороті вони були. Десь він комусь позичав. Тобто вже тоді казино, воно не дуже так працювало.
Угу.
Бо він, ну, дуже було складно. І ми багато чого не знали. Взагалі він все переховував.
Тобто грошей не було взагалі?
Були його друзі, яким він позичав багато, ну, великі суми.
Угу.
Вони потім віддавали десь там років 5, більше пройшло.
А хтось і не віддавав.
Да. А ми не знаємо, скільки.
А.
Та розумієш, він же ж був, як це правильно, він же ж окремо від казино, він же ще грав в карти. Ну і там же ж він вигравав досить великі суми.
Ну він же шулером був.
Він не шулер, він... ну да, можна так, да, більш, да, шулер.
Угу. Ну він ж намахував людей.
Так.
Угу.
Ну, красиво. <laughs>
Ага. Ти вмієш грати в карти? Угу.
Ні.
Це принципово?
Ні, ну, в дурака можу.
А, ну тобто,
В мене нема, да, такої залежності від цього, да, я спокійно.
ти говорила про те, що досі вбивці так і не покарані.
А ми цього теж не знаємо, бо на ранок після всього, коли його вбили, когось знайшли в річці, в Ялті.
Так.
Ну, а як? А ми ж не знаємо. Він кілер.
Типу, то людина, яка а кілера, типу.
Ну да, ми ж не знаємо.
Ага.
Ну, тобто, слухай, ну, нам слідчий сказав, що, ну, ви розумієте, президенти вбивають, а ви тут хочете, ну, в Ялті, ну, що ви тут хочете?
А, класно. Угу.
Ну і все, і мама зрозуміла, що нам це дорожче. Після смерті тата я там з подружкою гуляла біля будинку, і під'їжджає машина, ну, просто тоновані вікна, і такі два чувака раз дивляться, а ти стоїш і розумієш, ну що ти, ну що ти, куди ти будеш, а це лякали, щоб ми не копалися.
Угу. А чого дивилися? Ого.
Угу. Ну, так. І потім ми з мамою все, коли там закінчили, ми поїхали в Москву півроку.
В Київ. А, ще довчилися.
Ні, це довчитися мені потрібно.
Слухай, а скажи мені, от ти дівчинка, з якої, ну так, грубо кажучи, вибили сльози в дитинстві, так?
Угу. Ну.
А ти плакала, коли батька не стало?
Да, але ну, я не можу сказати, що я там була в мене істерика чи щось.
Угу.
Я розуміла, що мені потрібно тримати маму, підтримувати.
Угу.
Да, і, да.
Тобто не мама тебе, а ти маму.
Ну, і я ні, на той момент просто, знаєш, як це, може, тому що я не вірила в те, що 100%, ну, навіть коли його ховали, да, я не розуміла, ну, ні, для мене це було ні.
Ти сильніша з вас двох? Угу.
І я підтримувала маму.
Угу.
А потім вже, коли, знаєш, там пройшов час, коли ми ходили до нього на кладбище, то да.
Вже усвідомила. Угу. Ти провчилася далі ще в Москві півроку.
Так.
Чому ти повернулася назад в Ялту?
Ну, я не знаю, ну, не було коштів залишатися, де було жити.
Угу. А перспективи після кінця навчання не було?
Я не знаю, я, мабуть, злякалася. От чого я злякалася, мені пропонували Ріверденс, до нас приїжджав, це степ, ірландський степ.
Це що? А, так.
Ірландський степ, ну, Ріверденс, вони пропонували мені місце в балеті, але я злякалася, мені було 16.
Так.
Це інша мова і країна, я злякалася, да.
Угу. І краще було повернутися до Ялти.
І ми вирішили, да, ну, слухай, в нас там є житло, в нас, ну, все ж таки там бабушка з дідусем, і
Які вас по факту годували потім.
Так, да.
Угу.
Ну, було простіше на той момент.
Але недовго ж ви жили в Ялті, потім ти вирішила їхати в Київ?
Да. Ні, в Дніпр, а потім, да.
А, в Дніпро спочатку.
Ну, і в Дніпрі я там дуже мало, десь рік я там попрацювала.
Угу.
І потім теж балет, був балет, да, і корпоративчики.
А ким ти там працювала? Угу.
Ну, типу Фрідома, але тут порівнювати не стоїть.
Подешевше.
<laughs> Да.
Угу. Але чому, до речі, саме в Київ? Чому саме туди? Якщо, ну давай чесно, більшість кримчан, вони все одно орієнтувались на Москву, і там і гроші більше.
Угу. В Рашу? Я не знаю. Я не знаю.
Угу.
Я не захотіла в Москву. Ну, я навіть, ти знаєш, я не думала про це. Я думаю, в Київ і в Київ все.
Угу. І місяць ти, коли приїхала в Київ, ти жила 100 кілометрів від Києва.
Ні, спочатку я знімала кімнату у бабусі там якоїсь там, а потім, коли вже я влаштувалася в Фрідом, ця бабуся, я ж приходила пізно, а вона мені каже: а, ти зараз ще чуваков <laughs> таскати, да?
Угу. Угу. Так. Проститутка. Ага. І вигнала тебе.
І вона сказала, да, вона сказала, ні, все.
Ну, ти місяць шукала роботу. Це не так довго, в принципі.
Бо я дуже наполеглива.
Угу.
<laughs> Може, ні, не знаю. Я не пам'ятаю.
Дзвонила, значить, в адміністрацію балету.
Да. Я не знаю, я не пам'ятаю, звідки я взяла телефон.
Угу.
Ну, тут тоді ж не було, там Google мені.
Так.
<laughs> От, я не пам'ятаю.
Жовті сторінки, напевно.
Да. Десь взяла, може, десь знайомий, десь, ну, чи поїхала по адресі. Це чого я не пам'ятаю. Знаєш, воно так в тумані в мене.
А як ти, до речі, от ти розповідала про те, що Лена Коляденко тобі подзвонила і сказала, приїжджай на репетицію.
Так, вона позвонила.
А ти до цього приходила на якісь проби?
Так, да, я до неї, тобто це перший раз.
Ага.
Я зателефонувала, я кажу: добрий день, там, я от хочу спробувати, да, до вас.
Танцювати вас. Ага. Так.
А вона: ну добре, давай, а, ну, що ти вмієш? Ну, так, по телефону. Я кажу, ну я там вчилася там, та-та-та-та. Приходь, покажи, що ти вмієш.
Угу.
Прийшла, вона подивилася, да. Я потім, і вона каже, я зателефоную. Я розумію, що зателефоную, це, знаєш, ну.
Так, ми вам перезвонимо. Угу.
Угу. Ну і потім же ж я вже збиралася, це я вже у тій бабусі ще жила у цій бабусі, ну це ж стаціонарний телефон.
Так.
І тиждень проходить, і я збираюся їхати во Фрідом.
Щоб нагадати про себе. Ну, нема в мене варіантів. Чи я ну, ні, я могла би працювати тоді, і, може, зараз за кордон збирались якісь такі, знаєш, стихійні колективи на пароходи оці.
Ага.
Ну, це не моє.
Ну, тебе запрошували і там і стриптизеркою працювати, наскільки я пам'ятаю, але ти не погоджилась.
Да, ну, ні. Я...
Тобто у тебе було це відчуття гідності, і ти не могла собі цього дозволити.
Так, да, я не могла, да. Я розуміла, що і тато би не хотів цього.
Ага. А, це з поваги до тата.
Да.
Ага.
І я виходжу, я вже вдягнена, і тут дзвонить, телефонує цей стаціонарний. Я: алло.
Угу.
А вона каже, це Лена Коляденко, приходь завтра на тренування.
Угу. Скільки років це було?
Ні, ну це в мені вже було 19, десь, два, ну, десь так, 19-20 років.
Угу. Тут трошечки, можливо, назад.
Угу.
У тебе ж були стосунки з аб'юзером?
Ну, це з 16 років, коли я приїхала в Ялту і зустріла ж свого колишнього, ні-ні-ні, однокласника мій, так.
Угу. Так. Хлопця. А, однокласника, так.
Ну, і якось так закрутилося все.
Це 16 років твій перший хлопець був.
Да.
Юра, ти говорила про нього.
Все знаєш, да?
Так.
Все дивишся.
І він не хотів, щоб ти і працювала, і розвивалася, і ще й ревнував.
Ні. Ні, нічого. Ну, да, ну, його поняття було народжувати дітей, жарити картоплю, вбирати, стирати, ну і все.
Угу. Скільки часу ви разом пробули?
Ну, довго ми були. 16, ну десь до, от, поки я не поїхала у Київ. Тобто, ну, це не було, не бо я, він пішов в армію, я його чекала, да.
Ого. Так, ти його чекала. Він старший був.
Ні, він однокласник мій.
А, чекай, тобто 16, він пішов в армію в 18, ти його чекала?
Да. І там, да, ну там, да, і там, ну, це вже були такі стосунки, коли я вже поїхала в Дніпр. Ми то були разом, то не були разом, ну таке.
Ага. Як ти зрозуміла, що все вистачить? І це перше, і друге, чому ти так довго терпіла? Ти думала, що це любов?
Да, да, бо я іншого не знала.
Mm.
Ну,
Якщо зараз в даний час подивитися на ті стосунки, це була любов?
це була звичка.
Угу.
Ну, так. Ні, спочатку, ну а як? Ну, романтика, там кудись ходиш гуляєш, коли в тебе ніколи цього не було, бо в тебе було постійне навчання.
Так.
Постійно. Зранку до вечора, 5 днів на тиждень. Ну, ти нічого не бачила.
І тут на тебе хтось звертає увагу.
І в тебе і друзів не було, ну, тільки коло, да, де ти там навчаєшся.
Угу.
Бо часу не було. І тут, ну, Ялта, романтика, тут хлопець, який сподобався, так.
Так. Угу.
А потім це була вже звичка, і я розумію, що, ну, навіщо я втрачала так час. Може, щось, може, я і раніше поїхала би.
Угу.
Може.
А, тобто ти навіть не їхала, тому що він був поруч?
Ні, не завжди, ні. Я, мабуть, Я не знала, куди їхати. Ну, тоді якось я не думала про це, може бути.
Угу. У твоєму житті ще були аб'юзивні стосунки?
Ні.
Тому що ти сказала, твоя цитата, «Я себе ціную, у мене в житті було 3 чоловіки». Значить, про Юру ми поговорили, про Женю ми знаємо, а третій хто?
Да. Да. Третій це був у Дніпрі.
Угу. Ну, це недовго виходить.
І ні.
Якщо ти в Дніпрі скільки ти рік була?
І це не було там коханням якимось.
А що це було?
Ну, це просто відносини.
Фліртик?
<laughs> Відносини, так, да.
Фліртик і секс? А ти вміла спілкуватися з хлопцями? Ти вміла приймати їхні знаки уваги? Ти дівчинка, яка, знову ж таки, з самого дитинства в професійному там, спорті, в танцях, і все, знову ж таки, закручено тільки навколо цього.
Угу. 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 Ну, я і вміла. Що значить вміла?
Ну, знаєш, як дівчата? От дівчата вміють там фліртувати, от там...
Ні, я цього не вмію.
О.
Ну, це 100% я не вмію.
Угу.
І в мене мама казала мені: слухай, ти бачила взагалі, як ти виглядаєш? Ну, тобто, да, хто до тебе, ну, взагалі?
Покерфейс твій. <laughs> Угу.
<laughs> Ну, таке було. А потім там залицятися до мене, ну, коли я працювала во Фрідомі, да, залицялися, але коли я бачу, що, ну, мені не подобається взагалі ці, ну, ми можемо там спілкуватися як друзі, але не більше.
Так. Угу.
Ну, були такі, так.
Тобто тобі не потрібно було це кохання, стосунки?
Я сама і...
Знайти того, хто тебе буде любити?
Ні, я шукала настоящу, да, ну, почуття такі.
Угу. Угу.
І тут він знайшов мене. <laughs>
Про нього ще ми поговоримо. Так, а насправді він то тебе знайшов.
Да.
І він то тебе добивався.
Да.
І не один раз, а ти крутила знову ж таки носом.
Ну, я не думала про те, що, ну, що не знаю. Ну, це не принц.
Угу.
Ну, слава.
Так.
<laughs>
Як там було там, це не принц, у нього великі вуха, так?
Великі очі і лисий. Ну що, і дрищ такий худий.
Ага. Ви позичали гроші на весілля у Зеленських?
Так. Ні.
Не тільки.
А, ну.
Ви віддали всі гроші?
Ну, за весілля, да.
За весілля. А, за весілля.
Ні, всі, всі, звісно, я всі.
Угу. Окей, одразу?
Та ну ні, ти що?
Та ні.
Та ну звідки?
Угу.
Звідки?
Ми ж не були такими прям великими зірками, в яких були там баснословні якісь суми. Ми колись про це з тобою розмовляли, що скільки ти питав, скільки в мене, каже, в гаманці може бути грошей, я тобі тоді відповів, але це, ну як тобі сказати, це було ну прям кожен день.
Угу. Угу.
Це коли ти знаєш, це коли ти получаєш там гонорар і йдеш, і там половину його там міняєш, знаєш, або там половину
Угу.
Угу.
кладеш в портмоне і йдеш і думаєш, блін, а от це я, конечно.
А потім губиш це портмоне.
Ну, да, губиш це портмоне.
<laughs> Колись зустрічалися, да.
Да.
Та ладно.
Да, ще було це, як його називається?
Він мене вигулював, вигулював.
Міраж.
Що таке міраж?
Міраж це був
Боулінг був
А, так.
на цьому,
на Артема.
на Січових стрільців. Да.
Так, і?
Ну, все, погуляли.
Все?
Ну, хватить.
<laughs> Закінчила гуляти.
І ти загубив портмоне?
Да.
Скільки там було грошей?
Ну, я не пам'ятаю, але це було якраз після якогось корпоратосу, де ми нормально зробили. Ну, я що, я піду з пустим портмоне вигулювати дівчину.
Ага.
Тим більш там в Міраж. Для мене тоді це було мам, перезвоню. Да.
Так. Це завжди так?
Це те ще.
Це Маргарита Володимировна.
Це те ще. Да.
Ага. Так, чекай, це твоя мама.
Да.
Це не вирізать, понятно?
Вау.
Мам, ну ладно, і тебе, мам. <laughs>
А коли в вашій родині було таке, що не було взагалі грошей?
Було. Коли починали жити разом.
Ну, да.
Ти займав в мене, коли я працювала ще, да, і я в нього, ну, тобто, да.
Да, так і було. Да, було.
А тебе, як чоловіка, це гложило, що ти не можеш забезпечити?
А як же ж? А як же?
Угу.
Конечно.
Що робити в такий час?
Ну, слава Богу, що є друзі і що є розуміння між влюбленими.
Угу.